Топ-5 стратегій для покращення продажів книг на Амазоні. І перше, що ми робимо, це аналізуємо, як відпрацьовує наша обкладинка і чи потрібні якісь зміни. Наприклад, у вас багато кліків. Це означає, що на обкладинку клікають, і вона приваблива, і, скоріше за все, вона виділяється поміж конкурентів. Якщо ж обкладинку не клікають, то потрібно її замінити. Це ми можемо подивитися у PPC. Якщо багато кліків, значить, з обкладинкою, скоріше за все, все нормально. Якщо ж інша ситуація, на обкладинку клікають, але не купують, то що тоді? Тоді проблема в чомусь іншому. Скоріш за все, потрібно змінювати опис книги, description. Дивимося, чи можемо ми там щось покращити. Чи є там булети, чи є ключові слова, чи є тригери, чи є заклик до дії. Ми можемо це запитати, наприклад, у чату GPT. Він непогано справляється з цією задачею і може допомогти покращити опис і зробити його більш гарним для покупців.
Для того, щоб побачити, як якість обкладинки впливає на продажі, порівняємо дві книги за однією ж тематикою. Це книга 8 та книга 12. Порівняємо їх рекламну статистику. Як вони відпрацьовували з початку квітня до кінця червня. Ми бачимо, що книга 8 відпрацювала з рекламними витратами за цей період $1390. Принесла вона продажів на $1630. Тобто її ACoS становить 85%. У той час, як книга 12 відпрацювала з рекламними витратами у $3747 і з продажами на $7197. Тобто її ACoS за цей період становить 52%. І ми можемо сказати, що книга 12 відпрацювала набагато краще. Але при цьому ми бачимо, що кількість показів реклами у них майже ідентична. Тобто у книги 12 цей показник становить 417 755 показів, а у книги 8 – 364 394. При цьому книга 8 має набагато менше кліків. 1705 кліків за цей період порівняно з книгою 12, яка має 4065 кліків. Тобто ми бачимо, що люди менше клікають на цю книгу. І це означає, що її обкладинка менше заохочує, менше приваблює, менше взаємодіє, і люди не купують її. Це також можна побачити, переглянувши показник CTR. Це відношення кліків до показів.
І ми бачимо, що у книги 12 цей показник становить 0,97%. В той час, коли у книги 8 він у два рази менший. І становить всього лише 0,47%, як ви можете бачити це на екрані. При цьому, що саме показник CTR, його норма, це більше, ніж 0,5%. Але у книги 12 ми бачимо, що він майже в два рази більший, ніж мінімальний показник. А у книги 8 він навіть трошки не дотягує до мінімального показника CTR. За рахунок цього книга, отримуючи за такий період такий же самий трафік, як і книга 12, вона може отримувати в два рази менше кліків і у два рази менше продажів, відповідно.
Друге. Завжди порівнюйте ціну своєї книги з цінами конкурентів на Амазоні. Можливо, ви дуже завищили ціну своєї книги. Тоді чому? Можливо, вона краща по якості, у неї краща обкладинка, у неї кращий опис, тоді окей, в неї більше сторінок. Але якщо ні, чому люди мають купувати книгу, яка коштує дорожче? Або ж навпаки, ви дуже занизили ціну, а в ніші всі книги дорожчі. І у людей виникає питання, а чому вона така дешева? Можливо, вона недостатньо хороша, недостатньо якісна, тому я не буду її читати.
І так, давайте візьмемо якусь нішу, наприклад, Air Fryer, і проаналізуємо ціни у цій ніші. Наприклад, оця книжка коштує 11, ця теж 11, ця 19,75, 10, 30. Не розумію, скільки сторінок де, але в цілому можна побачити, що книга не більше $12. Хоча оця вона може собі дозволити, тому що у неї більше 4000 відгуків, і я впевнена, що у них є своя аудиторія, оце бренд. Тому це було легко. Заходимо в KDSpy і дивимось, яка середня ціна на книгу. От average price 14,27. Але вони взяли також до уваги оцю книгу, яку можна виключити звідси, оцю книгу, скоріш всього, вона теж дуже дорога, і в неї от 260 сторінок. Якщо беремо якусь середню книгу, у якої 100-150 сторінок, то ціна десь $12. Тобто я би на цю книгу не ставила ціну більше, ніж $12, якщо не розумію, в чому мої переваги. Тобто в мене є багато відгуків, або в мене дуже велика книга, або щось інше.
Третє. Оптимізуємо рекламу PPC. Можливо, у вас немає структури реклами. Можливо, у вас змішані broad, exact and phrase. Можливо, у вас ще якісь є проблеми і немає, наприклад, негативних слів. Тому подумайте, чи можете ви якось оптимізувати чи покращити рекламу на Амазоні.
І ще одне, що ви можете зробити, це додати A+ контент, якщо у вас його немає. Багато Amazon продавців саме нехтують A+ контентом, а він може дуже сильно впливати на конверсію. Якщо ж у вас A+ контент зроблений для галочки, тобто такий собі, то ви також можете подумати, чи можете ви якось його покращити, щоб спровокувати людей на те, щоб їх клік перейшов у покупку.
І давайте переглянемо, як часто використовують A+ контент у цій ніші. Я от відкрила декілька книг звідси, з першої сторінки. І дивимось. Перша книга. У неї є A+ контент. Досить цікавий, яскравий. Наступна книга також має A+ контент. Ще одна книга не має A+ контенту. І ще одна книга має досить гарний A+ контент. До речі, перша книга в видачі оця не мала також, я пам'ятаю. В неї дуже багато рейтингів, але немає A+ контенту.
І останнє запитання: чи є у вас відгуки з фото та відео? Якщо немає, то потрібно зробити так, щоб були. Є різні люди, які цьому допомагають, є якісь друзі, можна самим, якщо ви десь живете за кордоном, це зробити. І не обов'язково це мають бути верифіковані відгуки, але краще, звичайно, якщо людина придбає цю книгу і потім зробить відгук. Або ж є спеціальні сервіси на Fiverr, або на Upwork також є люди, які можуть це зробити для вас за гроші. Але відгук з фото або відео завжди викликає набагато більше довіри, ніж просто якийсь текст.
І давайте ще на прикладі цієї ніші переглянемо, що тут по фото, відео, відгукам. От є відео продукту, і їх можна завантажувати, іноді можна до відгуків також додавати, і це дуже підвищує конверсію. Тут, до речі, 45 тисяч рейтингів. І, звичайно, тут мають бути фото і відео відгуки. Дивимось далі. Тут також є певні якісь відео, це рекламні, схожі бренди, це не те, а от оці зображення — це саме з відгуків видно, якісь рецепти люди готували. Також вони є, хоча їх і небагато. Тут всього 83 рейтингу і немає фото.
Ці відео – це рекламні відео. Далі. Цю книгу ми, здається, вже подивились, а от цю книгу не дивились. Тут також рекламні відео і немає фото і відеовідгуків. Що я рекомендую зробити тим, у кого їх немає, вони підвищують конверсію.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникли якісь запитання, то задавайте їх у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі!